У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на півдні Рівненської області в районі села Гурби відбувся найбільший бій підрозділів Української повстанської армії із військами ен ка ве де ес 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 ер. Фактично, цей бій був наймасштабнішою битвою Української повстанської армії за весь час її існування. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про бій під Гурбами двадцять першого — двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А прямо зараз поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, хто, на вашу думку, виграв бій під Гурбами – УПА чи ен ка ве де. У лютому-березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Красна армія завдала поразки вермахту і зайняла більшу частину заходу України. Внаслідок бойових дій німецько-совєтський фронт розділив з'єднання УПА на дві частини. В совєтському тилу опинилися частина сил УПА «Північ» та вся УПА «Південь». На зайнятих західноукраїнських землях совєти розгорнули масові репресії і депортації, а також мобілізацію місцевого населення в ряди Красної армії. Чоловіче населення без жодної військової підготовки гнали як гарматне м'ясо на фронт. Так само, як зараз Путін робить з українцями, які опинилися на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Налякані цивільні тікали в ліси під захист загонів УПА. Приводом до початку масштабного совєтського наступу проти підрозділів УПА став замах на життя совєтського генерала, командувача Першого українського фронту Ватутіна двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Детальніше я розповідав про цю подію у відео про Ватутіна. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Від отриманого поранення Ватутін помер п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після цього Сталін наказав наркому внутрішніх справ ес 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 ер Берії негайно почати ліквідацію частин УПА на заході України. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року совєтська розвідка виявила в лісах біля села Гурби в Здолбунівському районі Рівненської області велике скупчення сил українських повстанців, які збиралися здійснити рейд в центральній області України. В цей район негайно рушили внутрішні війська ен ка ве де ес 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 ер під командуванням генерал-майора Михайла Марченкова. З району Шепетівка-Рівне-Збараж чекісти збиралися завдати українським повстанцям вирішального удару. В лісах біля села Гурби знаходилися підрозділи УПА «Південь» на чолі з Василем Куком і військова округа «Богун» на чолі з Петром Олійником, яка входила в склад УПА «Північ». Сили повстанців налічували до п'яти тисяч чоловік. Повстанці мали на озброєнні гармати і міномети. Також поруч з повстанцями знаходилася велика кількість мирних жителів, які переховувалися від совєтського терору.
Чекісти зосередили проти повстанців п'ять стрілецьких бригад внутрішніх військ ен ка ве де ес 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 ер, танковий батальйон і кавалерійський полк. Загалом тридцять тисяч вояків і п'ятнадцять танків. З повітря їх прикривала авіація Українського прикордонного округу військ ен ка ве де. Командування повстанців прийняло рішення організувати укріплену оборону в лісах між населеними пунктами Майдан, Гурби, Святе, Плечімка. Повстанці вирили ряди окопів і вкопали в землю гармати. Становище повстанців суттєво ускладнила велика кількість неозброєних цивільних, що не давало повстанцям можливості маневрувати. Крім цього, повстанці не мали змоги отримати підкріплення. Операція внутрішніх військ ен ка ве де проти повстанців почалася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Спершу чекісти завдали потужні артилерійські та авіаційні удари, а двадцять третього квітня внутрішні війська атакували позиції повстанців. Бої були запеклі. Чекісти наступали одразу із кількох напрямків. Повстанці у відповідь контратакували. Завдяки перевазі у кількості вояків та бойовій техніці чекісти оточили повстанців. Повстанці відбили чергові совєтські атаки у ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня, після чого повстанці здійснили перегрупування сил і створили нову лінію оборони. Вранці двадцять четвертого квітня чекісти перейшли у новий наступ. Червоні атакували повстанців по всьому фронту. Найзапекліші бої точилися на позиціях повстанського куреня, який, за іронією долі, очолював колишній лейтенант Красної армії, уродженець Золотоноші Іван Сало, на псевдо Мамай. Його курінь мужньо відбив усі атаки ворога. Чекісти кинули проти повстанців танки, але українські повстанці підбили три совєтські танки, і танкова атака захлинулася. Після цього позиції повстанців атакувала червона кіннота, яка змогла прорвати оборону українських вояків. Упівці відкинули кінноту і відійшли на нові позиції. Становище повстанців було дуже тяжким, і тому їхнє командування прийняло рішення йти на прорив. Уранці двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повстанці прорвалися з ворожого кільця і в районі села Буща повністю знищили совєтський гарнізон чисельністю сімдесят п'ять чоловік і підбили ще два совєтські танки. Малими групами повстанці відійшли на північ. Обидві сторони заявили про свою перемогу. У бою під Гурбами обидві сторони зазнали значних втрат. Повстанці, за різними оцінками, втратили більше ста вояків убитими.
Загинуло багато повстанських командирів, серед яких були Іван Лис, псевдо Сторчан, та Іван Сало, псевдо Мамай. Сотня важкопоранених повстанців потрапила у полон до чекістів, які закололи їх багнетами. Ще більше тисячі беззбройних цивільних були розстріляні чекістами. Війська ен ка ве де у бою під Гурбами втратили від шестисот до восьмисот бійців убитими, а також п'ять танків. Чекісти вважали себе переможцями. Командувач операції Марченков отримав орден Кутузова другого ступеня, але фактично чекісти не змогли виконати свого завдання. З'єднання УПА таки змогли прорватися з оточення і продовжили боротьбу у ворожому тилу. Повстанський рух не був придушений, а мобілізація місцевого населення в Красну армію провалилася. На думку багатьох істориків, тяжке становище і великі втрати УПА були зумовлені тим, що повстанці замість тактики партизанської війни спробували дати чекістам бій у стилі регулярної армії, але сил і досвіду для такого бою в українських повстанців виявилося замало. Бій під Гурбами став ще однією героїчною сторінкою в історії України і славним епізодом у бойовій діяльності УПА. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки. До нових зустрічей!